Можливо. Обгортку. Було це літо. Літо 12-го року. Ми четверо поїхали на море. В Одесу. Загоряти. Загоряли. Загоряли. Хтось загорів, <laughs> хтось облисів. Хто загорів, ви зараз насправді подивитесь, хто загорів. Наступним на цю сцену я хочу запросити трьох людей, оскільки я четвертий, трьох людей. Організатора концертної програми Ігора Нетлюха, харизматичну дівчинку Оксану Скіряк.
Сама світла голова України.
<laughs> Я розумію, Ігор, що я дуже добре виглядаю.
Сама світла голова України, я кажу.
Дивіться, Ігор Нетлюх, організатор концертної програми, співак, композитор, артист. Я з ним їздив на море ще двоє. Харизматична дівчинка Оксана Скіряк і та людина, яка насправді загоріла, аж обгоріла, Jacob Adams, зустрічаємо!
І, звичайно, нова пісенька. Абсолютно нова пісенька з нашого репертуару. Тільки зі мною.
Всім добрий вечір!
Поїхали!
Yeah. Uh-huh. This Jacob Adams in the house. DJ Sound in the beat, baby. You know how to dancing back in LA. Yeah, we are in Ukraine. Remix. Let's go there, baby. Підійди, підійди поближе, нахились, нахились пониже. Подивись, подивись мені в очі. Запали вогонь, ми з тобою бути хочу.
Ти така вродлива, неначе неземна красуня, наче діва. Ти дика і пластична, наче кішка, нестримні почуття, ти супермодна фішка.
Ритми шаленості нас з'єднали.
Танці нестримні тіла поєднали.
Ти не тримай лиш у собі бажання.
Ти танцюй зі мною аж до світання.
Тільки зі мною,
Запали цю ніч,
зі мною одною.
я піду за тобою.
Тільки зі мною,
Ти мене поклич,
зі мною одною.
я піду за тобою. Ти мрія мільйонів, ти така одна, красою своєю розбиваєш ти серця. Ти буваєш зовсім різна, грішна і свята, та поруч зі мною про все це ти забуваєш.
Ритми шаленості нас з'єднали.
Танці нестримні тіла поєднали.
Ти не тримай лиш у собі бажання.
Ти танцюй зі мною аж до світання.
Тільки зі мною,
Запали цю ніч,
зі мною одною,
я піду за тобою.
Тільки зі мною,
Ти мене поклич,
зі мною одною.
Я піду за тобою.
Вона знає пароль, відкриває двері раю, швидко зміни роль, і я те добре знаю. Знаєш, що без тебе мені не прожити, і не можу так, як без тебе жити.
Знаєш, знаєш, що потрібно тепер зробити, як далі жити. Знаєш, знаєш, що без тебе мені не прожити, мені не прожити.
Yeah, come and stop it in the world. I can feel my heart's going on. Baby girl, you can feel my heart, baby. I can feel the world. I got money, baby. Yeah, come on, stop it finish. Baby girl, let's go, stop it finish. You can get my heart, stop it finish. Я буду stop it finish.
Ритми шаленості нас єднали,
Танці весільні тіла поєднали.
Ти не тримай лиш у собі бажання.
Ти танцюй зі мною аж до світання.
Тільки зі мною,
Запали цю ніч,
зі мною одною,
я піду за тобою.
Тільки зі мною,
Ти мене поклич,
зі мною одною.
Я піду за тобою.
Ще раз дякуємо всім, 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 всім гостям нашого сьогоднішнього благочинного концерту, благодійного концерту, які завітали сьогодні і, звичайно, підтримали всіх дітей, які сьогодні присутні в цьому залі, і, звичайно, підтримали будинок сімейного типу на вулиці Тракт Глинянській, 59.